Привіт! Я Ірина, і це iPower. Сьогодні розкажу про систему накопичення енергії, яка забезпечить енергетичною автономією середній бізнес BATTLink на 241 кВт годин. УЗ BATTLink – це повноцінне інтегроване рішення для комерційного та промислового використання. Вона розроблена для пікової регуляції навантажень, стабілізації споживання, а також для підтримки критичних навантажень під час відключень. Потужність 100 кВт, ємність 241 кВт годин. Ступінь захисту IP54, що дозволяє інсталяцію на вулиці. Температурний діапазон роботи від мінус 20 до плюс 55 градусів. Має вбудовану систему пожежозахисту та систему керування в режимі реального часу, а також витримує перенавантаження до 110%. Які переваги для підприємства? Великий запас енергії. З ємністю 241 кВт годин система здатна забезпечити резервне живлення протягом значнішого часу в порівнянні з компактнішими моделями. Це особливо важливо при тривалих або непередбачених відключеннях. Пікова регуляція і пік-шейвінг. Система може згладжувати піки споживання та зменшувати витрати на тарифах із піковими потужностями. Висока ефективність і довговічність. Завдяки ефективності системи та якісним літієвим елементам ви отримаєте багато циклів заряд-розряд без істотної втрати ємності. Безперебійність для критичних систем. За аварійних стрибків чи імпульсів навантаження система миттєво перемикається на акумулятори без затримок та простоїв. Модульність та масштабованість. Система модульна, її можна розширювати шляхом паралельного з'єднання, збільшуючи ємність відповідно до зростання потреб бізнесу. Вбудована безпека. Надійні засоби захисту, зонування, захист від коротких замикань, перенавантажень, перепадів напруги і струмів. Усе це робить систему безпечною у промислових умовах. Нарешті контроль і аналітика. Завдяки хмарному моніторингу ви бачите дані в реальному часі, отримуєте сповіщення про стан системи, що дозволяє планувати технічне обслуговування та уникати несподіванок. Як це працює в умовах українських блекаутів? УЗ BATTLink буде циклічно заряджатися в період, коли є електроенергія в мережі, і виступати резервним живленням, коли струм в мережі відсутній. За нестабільності чи перевищення тривалості вимкнення можна комбінувати з генератором гібридний режим. Компанія iPower є офіційним представником BATTLink в Україні. Ми забезпечуємо поставку, монтаж, гарантійне обслуговування та технічну підтримку. Спеціалісти iPower врахують усі особливості вашого об'єкту та підберуть найоптимальніше рішення.